Львів може залишитись без води вже в середу. 2 мільйони 200 тисяч гривень – борг Львівводоканалу за електроенергію, який тягнеться ще з лютого. Тому Львівобленерго погрожує відімкнути насосні станції від світла. Дирекція водоканалу каже, тарифи на світло зростають щомісяця, і підприємство не може самотужки погасити боргу.
Це проблема всієї житлово-комунальної господарки України, це проблема Кримського водоканалу, який відключений, це проблема Закарпатського водоканалу, який відключений, це проблема Житомирського водоканалу. Бачите, не в силі, тобто на розрахункових рахунках водоканалів немає достатньої кількості коштів, щоб розрахуватися за електроенергію.
Водопостачальники вже неодноразово звертались по допомогу до керівництва міста та області. Ті, своєю чергою, апелювали до Кабінету міністрів. У мерії міста запевняють, усе контролюють і водопостачання не припинять, а борг погашатимуть власними силами. Хоча вже у вівторок без світла залишився адміністративний корпус Львівводоканалу.